Пропонуємо оптом стокову колекцію від UGG та Valege. Це одяг для дому, одяг для сну, для відпочинку. Дуже багато ми зробили комплектів. Це Valege, комплект сорочка і пеньюар. Така чорна футболка від Valege буде в кожному лоті. Ще буде в такому приємному рожевому. А от шорти, то у нас був бренд Принцес Там-Там. Комплект від UGG. Сорочка від UGG з зірочками. Штани від Valege. І вони там будуть комбінуватися далі. Дуже-дуже багато можна буде зробити варіантів. Така подовжена сорочечка, або міні-халат, можна так навіть сказати, від Valege. Так, корсет – це Valege, і ці підв'язочки, їх можна зняти, і буде просто корсет. Більйовий стиль зараз в моді. Комплект в синьому кольорі, сорочка та пеньюар. Розміри різні. В лоті будуть різні розміри. Основа лоту – це бренд у нас Valege та UGG, але от я вже е, там був у нас Принцес Там-Там, це у нас Пасіоната, Valege. Ой, який красивий колір, неймовірний такий баклажан. Ой, шикарний. Так, я казала, що будуть у нас такі футболочки. <clears throat> Ця модель також в кожному лоті є, але перлиночки є, на жаль, не в кожній модельці. Сорочка від UGG, це трикотаж. Дивіться, який шикарний у нас боді. Неймовірний. Яке мереживо шикарне. Спинка відкрита. Такий сексі варіант. Комплект від UGG. Трикотаж. Ну, ви бачите, да, який він еластичний, дуже класний. Футболочка від UGG. І ось тепер ось ця тема з лампасами. Топ, шорти, оті ж чорні штани також можуть бути, халатик. Все, все, все один з іншим працює. Сорочка від легесенька від UGG. І ось цей комплект також ви ще не бачили. Це у нас UGG.
К определенной внешности.
Фланелечка, фланель. Корсет Valege. Красивий. А изнутри рожевий. Ну, сексі. Так, піньюарчик в синьому кольорі. І такий легесенька фланелька від Valege. Дуже ніжна, ніжно-сірий, білий, рожевий. Фемілє. Фемілє – це великі розміри вони випускають, спеціалізація. Боді від Valege. Аплікація квіти шикарні. Valege. Боді, ця модель в кожному лоті є. Комплект Фемілє. Класний. Принцес Там-Там. Ось це принцес Там-Там. І це у нас сто відсотків натуральний шовк. три п'ятдесят євро за одиницю. три п'ятдесят євро за одиницю. Вам не почулось. За такі бренди UGG та Valege. Цікава модель. Боді з довгим рукавом в кожному лоті є. Це принцес Там-Там. Золото з чорним є в кожному лоті. Тут дві одиниці, і вони будуть в різних розмірах. І цей комплект завершуємо показ в чорному кольорі від UGG і боді Valege. Отже, ми з вами подивились лот номер двадцять сім. Наші контакти в описі. Телефонуйте, пишіть. Завжди будемо раді вашим повідомленням. Також вдячні будемо за ваші лайки. Таня зарядила цей лот на продаж. Так що бажаємо вам гарних продаж. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба.